Дорога на Харківщину. Область, яка чи не щодня страждає від ворожих обстрілів, тож шведський центр допомоги разом із представниками телеканалу «Рада» знову їде в громади з гуманітарною допомогою. Харків. Зараз тут діють погодинні графіки відключення світла. Після масованих прицільних ракетних обстрілів росіян по об'єктах критичної інфраструктури місцеві енергетики працюють без відпочинку.
Наразі ще зберігається дефіцит електроенергії. Нам важко на наших фактично громадах, фактично територіях, де люди у часи там повного, скажімо так, блекауту були кілька, можливо, діб навіть без електроенергії. Тому, звичайно, дуже важливо нам наразі забезпечити електроенергію нашу безпосередньо критичну інфраструктуру міста Харкова, оскільки тут проживає, тобто більше мільйона людей.
До надвантажень тут звикло і місто, і містяни. Щоразу після ворожих прильотів громада і комунальники розбирають завали на об'єктах, оцінюють масштаби руйнувань і розпочинають роботу з відновлення. У цьому області постійно допомагають волонтери із західних регіонів України.
Така ситуація в Україні, що в країні, що повинні всі допомагати один одному. Тому ми, саме головний пріоритет зараз – це безпека громадян і допомога Харківській області. Багато громад отримують замовлення, співпраця дуже велика, налагоджено все добре. Ми отримуємо замовлення, відпрацьовуємо з громадами. Саме більше нам допомагає шведський фонд, який знаходиться у нас на Волині.
Вікна, балконні рами, пічки й генератори від двохсот п'ятдесяти до восьмисот кіловат серед найнеобхіднішого, що передали шведи харків'янам.
Тобто у нас ідуть зараз масові перемовини з різноманітними донорами іноземними. Ми зараз акцент ставимо на енергозбереження, на вікна, на рами, на будівельні матеріали і на генератори. Потужні генератори, тому що ми розуміємо, не будемо відкривати великі секрети, але величезний акцент потрібно сьогодні поставити на альтернативне живлення.
Наше бажання нарощувати допомогу, яку ми вже передаємо в даний момент на Харківщину. Харківщина постраждала більше за всі області в даний момент, і саме тому вся увага Швеції концентрується зараз саме на Харківській області.
Цей генератор потужністю двісті п'ятдесят кіловат може безперебійно працювати лише за рахунок дизельного палива і забезпечувати енергією критично важливі об'єкти. Таких установок Харкову нині потрібно десятки, і волонтери вже працюють над цим.
Хочу подякувати нашим партнерам, друзям зі Швеції, які сьогодні допомогли нам на звернення Міністерства оборони забезпечити цим надпотужним генератором серце Харківщини. Впевнений, що ця допомога сильно підсилить і допоможе Харкову. І будемо працювати далі, щоб і надалі допомагати прифронтовим зонам.